Якщо ви зібрались на рибалку, але так швидко тікали з дому, що забули купити опариша, українською мовою ошитка, це не біда, потрібно достатньо знайти е, місце, де ростуть дуби. І подивитися, під ними лежать жолуді. Ці жолуді попадали, вони ще е, не визріли в часі, вони рано попадали, але вони попадали тому, що в них м, завелись черв'ячки. Вони абсолютно такі самі, як опариші. І на них риба з таким же успіхом клює. Ось у мене я для зразку от, е, назбирав декілька штук. Тобто розрізаєте жолудь, в якому є маленька дирочка, і там є черв'ячки. І ви їх збираєте достатню кількість. Ось, наприклад, такий жолудь у мене. Зараз я його розріжу, і там буде сидіти черв'ячок. Ну, ось я розрізав такого жолудя. І дивимося всередині. От у нас сидить черв'ячок. І навіть не один, на цей раз їх два. Два черв'ячки сидять в одному жолуді, а воно ще третій вилазить. От. І ви завжди будете мати можливість наловити риби.